Вітаємо з перемогою в сьогоднішньому непростому поєдинку та з проходом у півфінал Екстраліги. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч, чи все вдалося вам, що ви попередньо планували? Головне, що ми здобули результат, тому що сьогоднішній матч міг завершитись як рахунком 3-3, так і будь-яким іншим рахунком, тому що кількість помилок, яка була в нашій зоні, де ми залишали м'ячі і дозволяли. Кардиналу просто ну, дарували м'ячі, гольові моменти в них виникали. Нам дуже пощастило, що вони їх не реалізували, тому що один-два моменти по такій грі забитий рахунок, Або два-два-три-два -два -два, це було більш закономірно. Але ну, сьогодні щастя було на нашому боці. Ще певна присутня в нас така невеличка втома, тому що не було свіжості саме в реалізації моментів. Створили чимало, але не вистачало правильного рішення в завершенні атак. Добре, що виграли. Є час для того, щоб трошки відпочити, трошки підготуватись до наступного суперника, тому що розуміємо, що сьогодні не було все гаразд в нашій команді. Сьогодні на майданчику ми не бачили капітана драконів Ігоря Корсуна. Скажіть, чи в нього все добре? Як в нього справи? Ігор Корсун був змушений пропустити сьогоднішній матч через пошкодження. Ми віримо, що воно не буде. Таким серйозним і відновлення вже його почалось. Сподіваємось, що в наступних матчах ми його вже побачимо на майданчику. Принагідно хочемо привітати вас з перемогою Кубку України з футзалу. Як проходила підготовка в команді, адже не було так багато часу на підготовку до сьогоднішнього матчу. Дякуємо. Перемога в кубку це вже історія, і я радий, що хлопці її вже забули. Тому що чемпіонат це кожен матч, як кубковий. Починається з рахунку 0-0, і при нічиному рахунку додатковий час і серія пенальтів. Тут вже немає очок. Тут є боротьба за кожен м'яч за кожну ігрову ситуацію. Тому ну, треба нам трошки відпочити і вже готуватись до матчів півфіналу в більш кращій і функціональній формі. Ну і звісно, що з кращою реалізації моментів. Дякуємо вам.